Мрієте про власний бізнес у сфері медицини? Не починайте з нуля, інвестуйте у вже готовий. Продається діюча стоматологія з базою клієнтів у Києві, вулиця Митрополита Василя Липківського, 1, поруч із метро Вокзальна. Стоматологія включає два кабінети площею по 25 метрів квадратних і стерилізаційна 10 метрів квадратних. Заклад знаходиться в медичному центрі Family Clinic з різнопрофільними лікарями, лабораторією та діагностичним центром. Має власну рецепцію та зону очікування. Повністю укомплектована із сучасним обладнанням, це ідеальний варіант для старту або масштабування.